Дівчина попросила священика прийти помолитися за здоров'я її хворого лежачого батька. Зайшовши в кімнату, священик побачив біля ліжка стілець і подумав, що до його приходу готувалися. «Ви мене чекали?» – запитав священик. «Ні, а хто ви?» – запитав хворий. «Я священик. Ваша дочка запросила мене помолитися з вами за здоров'я. Коли я побачив порожній стілець поруч з вашим ліжком, припустив, що ви знали про мій візит». «Ах, так, стілець», – сказав хворий і, знизивши голос, продовжив. «Я нікому про це не розповідав. Все свідоме життя я ходив до церкви і чув там постійно, що завжди треба молитися, що молитва багато дає людині, зігріває її серце. Але всі молитви входили мені в одне вухо і виходили з іншого. Я не міг їх запам'ятати, можливо, тому що вони не чіпали мене. А потім я перестав молитися. І тільки пару років тому один хороший друг сказав мені, що молитва – це просто розмова з Богом. Він порадив мені сісти на один стілець, а на іншому уявити, що сидить Ісус Христос. Адже Він сказав: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». А потім розповідай йому про все, що хвилює тебе, і уважно слухай. Як ти слухаєш мене зараз, сказав він. Я спробував, і мені так сподобалося, що я щодня по 2 години проробляв це. Але тільки так, щоб не бачила моя дочка, яка могла подумати, що я став божевільним. Священик порадів за недужого, порадив не переставати вести такі розмови з Богом, а потім помолився над ним, благословив і пішов. А через кілька днів після цього випадку дочка прийшла знову і сказала, що її батько помер. Священик запитав, як він пішов. Була друга година дня, коли батько покликав мене до ліжка, відповіла дівчина. Він сказав, що сильно любить мене, і поцілував. Я пішла в магазин, а коли повернулася, то знайшла його бездиханим.
Але щось його смерті здалося мені дивним. В останні хвилини він, мабуть, зібрав всі сили, відірвався від подушок і посунувся до стільця, який стояв поруч з його ліжком, і поклав на нього голову. Саме так, як я його і знайшла. Як ви думаєте, що б це могло означати? Дай Боже кожному так піти, відповів священник, витираючи сльози. Стілець не був порожнім. Дівчина попросила священика.